Для львівських музикантів ввели обмеження. Тепер їм можна виступати із десятої ранку до двадцять першої нуль нуль. А ось тут, на площі Ринок, не можна виступати узагалі. Мотивують таке обмеження тим, що площа Ринок стала місцем, де проводять міську церемонію прощання із полеглими українськими захисниками.
На час воєнного стану буде заборонятися здійснення вуличних мистецьких виступів на території площі Ринок. Це пов'язано з тим, що тут відбуваються і меморіальні заходи, і, відповідно, поховання загиблих захисників України. Тому це зараз на даному етапі це доречне рішення. Так само є така зміна, що буде заборонятися використання звукопідсилювальної апаратури на, на території історичного ареалу міста Львова. Це так само викликано якби вимогами нашого часу.
Назарій Малиновський – музикант, який організовує виступи, зокрема і у центрі Львова. І ось що розповідає про такі нові правила виступів у місті.
Адже музика, як ми бачимо на прикладі гарнізонного храму, так, де численні поховання військовослужбовців відбуваються, там також проводять концерти. І ми доходимо до такої диференціації, так? Чи вся вулична музика має бути анульована? І якими критеріями маємо послуговуватися, щоб як анулювати її, або дозволити її? Це невизначене положення мені, мені вносить такі суттєві складнощі і відчуття, ніби я роблю щось заборонене. Тому єдиний вихід – це легалізація того, що ми робимо, яка передбачає діалог. Діалог обидвох сторін.
Впорядкували рішенням виконкому також і роботу вуличних фотографів. Зокрема, обмежили локації, де вони можуть надавати свої послуги.
Шість локацій у Львові для вуличних фотографів: на проспекті Свободи, на перетинах вулиць Вірменської, Краківської, Сербської, Староєврейської та Галицької.
Ти повинен зареєструватися як ФОП. ФОП повинен сплачувати податки в орган місцевого самоврядування, в громаду, в якій ти працюєш. Друге, ти повинен працювати в першу чергу прозоро, ти повинен розказати про себе, хто ти є і е, е, скільки ти заробляєш. Третє, ти повинен працювати впорядковано, тобто тепер е, кожен з них зможе укласти договір з управлінням комунальної власності, взяти в міста в оренду конструктивний елемент метр на метр і зможе там надавати таку послугу.
Також, як вирішили під час виконкому, до кінця місяця міський департамент економічного розвитку розробить правила для роботи усіх таких послуг, що їх надають на вулиці, зокрема туристам, у межах історичної частини міста. Ірина Мочульська, Олег Греб, Суспільне новини, Львів.